Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас вже 1 вересня. І хочу вам показати гібридну, не гібридну, це американський сорт під назвою ось така ягідка. От вгадайте, напишіть назву. Я думаю, що ні за що ви не вгадаєте, що це за сорт. Ось такі ягідки. Це можу дати підказочку. Це кишмиш американської селекції. Перший клас безнасінневості. Ось така ягідка, дивіться. Ось така. От напишіть зараз, що це за сорт. Це у нас була прищепа, зроблена минулого року. Ось тут ось місце прищепи. Ось як бачите. Це у нас був кущ Вікторія. Ну, там вже, звісно, треба поновити надпись, бо вже трошки стерлося, змилося дощами. Так, і ось такі гарні ягідки. Дивіться, які вони такі цікаві. Кругленькі, такі маленькі. Це перший клас. Так, добре. Поки ви написали в коментарях, хто думали, я вам далі зроблю підказочку. Ведемо далі по цій лозі, дивіться. Ось по цій лозі пішли. Оп. Ще гронка. Тут уже дивіться, як мізинець мій ягідка. Бачите, ось такі висюльки. Йдемо далі по лозі. Так, оп. Тут уже такі пальчики, а тут з ямочкою ось. Дивіться. Бачите, ось видно ямочка. Так, йдемо далі по лозі. Тут уже такі пальчики, дивіться, теж як мізинчики. Ось як є, як мізинець. Далі по лозі йдемо. А тут уже дивіться, який мерседес. Ямочка. І знову такі бубочки маленькі. Так, далі йдемо по лозі. Тут уже щось подібне з ямочкою. І самі останні грона. Будь ласка. Це у нас, звісно, аватар. Вертаємося назад до цієї нашої красуні. Робимо переворот. Опа. І, будь ласка, у нас з'являються ягодки з ямками. Ось такі. Ось таке запилення на Вікторії. Чи це якась мутація? Напишіть в коментарях, з чим це пов'язано. Подивіться, які ягодки коротенькі. Це від запилення чи це мутація? Чекаю ваших відповідей, самому цікаво. Пока-пока.